І я закликаю всіх людей, читайте за свої міста, за свої дома, для те, щоб вони були під захистом. Тому що не обов'язково бути відьмою для того, щоб захистити свій дім. Бо зараз дуже такі карти йдуть на обстріли, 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 обстріли. Скрізь показує обстріли. І знаєте, вони зараз, ну, прямо по людям. Це не те, що вони там військових, а вони саме людей стріляють, щоб була паніка, щоб страх, щоб виснажити людей. І в свята, і люди хочуть відпочити, всі втомились від війни, а вони навпаки роблять це для того, щоб люди наші, ну, опускали руки. Але ми як боремося, так і боремося. І війну ми переможемо, і Україна буде процвітати. Але цей місяць треба бути всім обережними, дуже обережними, і не уникати повітряних тривог, ну, максимально уходити з відкритих місцевостей.